Друзі, вітаю, вітаю вас. Американські ЗМІ знову пишуть про те, що, мовляв, війна може перейти в наступний рік, про те, що ворог готовий мобілізувати 400 тисяч нових, скажімо так, юнітів, да, для того, щоб поповнити лави бригад їхніх, які зазнали великих втрат, для того, щоб продовжувати війну в наступному році. Звісно, це не вперше, що це пише Захід, і в будь-якому випадку кроки до цього зроблені ворогом вже. Електронні повістки, різного роду, знаєте, закони, які були ухвалені для того, щоб, звісно, мобілізовувати і набирати нових вірноподданих, як то кажуть, для того, щоб відправляти їх на війну в останній путь, скажімо так, в останній шлях. Що я хочу додати, друзі? Частина в цьому всьому є інформаційно-психологічною спецоперацією. В першу чергу заінтересант головний наш ворог, оскільки наш ворог, в принципі, його матеріально-технічна база ледь дозволила провести першу хвилю мобілізації їхню, і то частину велику вивезли за рахунок Білорусі. Китай не допомагає, не все так просто, але ворог зацікавлений в перемовинах. Відповідно, ворог бачить, що американський, знаєте, інформаційний простір наповнений різними розмовами про перемовини після нашого контрнаступу. Це один момент. Тобто ворог зчитує те, що Захід, в принципі, хоче посадити Україну за стіл перемовин, але на певних умовах після успішного контрнаступу. Другий момент: є Китай, який також хоче мирних перемовин, але от вже і торгуватися за українські території не шляхом наступу нашого, а шляхом навпаки відсутності наступу і так далі. А що потрібно ворогу? Ворогу потрібна пауза у війні для того, щоб він відновив сили і пішов з новими силами. Тому от такі от речі робляться. Що ж насправді для нас? Для нас насправді перше – контрнаступ, друге – також посилення наших резервів для того, щоб вийти на кордони 91-го року, нанести військову поразку ворогу, не дати йому можливість зібрати. Ну, так чи інакше, мобілізовані, ви ж маєте розуміти, це не кадрові військові. Навіть 400 тисяч мобілізованих проти кадрової армії, це, ну, успіху вона не знатиме. Тому потрібно нанести військову поразку ворогу, а вже на кордонах 91-го року можна думати про якісь там перемовини. Відповідно, друзі, слава Україні! Переможемо всіх, робимо свою справу.